Вправа номер 9, четвертий пункт. М'яч кинули вертикально вгору зі швидкістю 8 метрів за секунду. Визначте, на якій висоті швидкість руху м'яча зменшиться удвічі. Ну що ж, стартуємо, записуємо умову цієї задачі в скороченому вигляді, але перед тим давайте розглянемо малюнок, який я підготував, ви також його перерисуйте і подивимося, які перетворення енергії тут відбуваються. Отже, якщо м'яч кинули вертикально вгору, то на певній висоті приймемо, що ця висота дорівнює нулю, потенціальна енергія на цій висоті дорівнює нулю. У тіла буде кінетична енергія при підйомі вгору. Сила тяжіння тягне м'яч вниз, швидкість зменшується, але зростає висота, тобто зростає потенціальна енергія, кінетична перетворюється в потенціальну. Нас запитують, на якій висоті швидкість руху м'яча зменшиться вдвічі. Ну що ж, використаємо цю умову, записуємо тоді. М'яч кинули вертикально вгору. Я б записав, що початкова висота приймемо, що дорівнює нулю на цій висоті. Тобто пишемо, що h нульове, відповідно, дорівнює нулю. Далі початкова швидкість v нульове дорівнює 8 метрів за секунду. Далі швидкість руху м'яча зменшиться вдвічі. По-різному можна робити. Я б все-таки записав, що v1 дорівнює, це початкова швидкість зменшиться вдвічі v0, що ділиться на 2, можна так залишити. Або якщо ми підставимо 8 метрів за секунду, то можна записати, що це дорівнює 8 поділити на 2, 4 метри за секунду. Ну що ж, у нас запитують визначити, на якій висоті швидкість руху м'яча зменшиться вдвічі, ми шукаємо висоту h1. В даному випадку будемо використовувати закон збереження енергії, нехтуємо опором повітря. Тобто початкова енергія має дорівнювати кінцевій. Записуємо, що закон збереження енергії. Закон збереження енергії нам каже, що Е кінетичне нульове плюс Е потенціальне нульове дорівнює Е кінетичне 1 плюс Е потенціальне 1. Ну що ж, закон збереження енергії ми записали. Зараз пригадуємо формулу для кінетичної енергії. Отже, Е кінетичне ми учили з вами, що за формулою визначається МВ В у квадраті, що ділиться на 2. Тоді легко розписати, чому дорівнює кінетичне нульове та Е кінетичне 1. Записуємо, що Е кінетичне нульове дорівнює М В нульове у квадраті, що ділиться на 2. Ну і відповідно Е кінетичне 1.
Це mv1 у квадраті, що ділиться на 2. Аналогічно потенціальна енергія. Пригадуємо формулу для потенціальної енергії. Якщо тіло у нас рухається в полі сил тяжіння, то це mgh. Ну і відповідно на початку E потенціальне нульове дорівнює mgh нульове. Оскільки h нульове у нас дорівнює нулю, то також дорівнює нулю. Є? І E потенціальне 1 буде все так само, тільки H1. Чудово. Ну що ж, ми одержали. Давайте підставляти тоді в нашу формулу, що звідси тоді випливає, використовуючи ці позначення. Отже, звідси випливає. E кінетичне нульове записуємо mv нульове в квадраті на 2 плюс E потенціальне нульове у нас 0 дорівнює E кінетичне 1 у нас mv 1 у квадраті на 2 плюс і потенціальна енергія mgh H1. Ну добре. Так, 0 можна тут не враховувати. М маса не дорівнює 0, її можна масу винести за дужки та скоротити. Тобто, дивіться, масу виносимо за дужки і скорочуємо, тоді вона сюди скоротиться. Ну, щоб знайти GH1, давайте ми спочатку V1 у квадраті на 2 перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо V0 у квадраті на 2 мінус V1 у квадраті на 2, що це дорівнює GH1. H1. Так, ну а зараз міняємо ліву і праву частину місцями і зводимо до спільного знаменника двійки тут. То записуємо тоді, так, я тут крапку з комою поставлю, що GH1 дорівнює V0 у квадраті мінус V1 у квадраті, що ділиться на 2. Гаразд. Ну, як нам знайти H1? Обидві частини рівняння ділимо на G чи переносимо по діагоналі. Я запишу, що ділимо на G. Якщо ми поділимо на G, то зліва G скоротиться, і ми записуємо, що H1 тоді дорівнює.
Формула у нас буде така. Отже, v0 у квадраті мінус v1 у квадраті, що ділиться на 2 і ділиться на g, тобто ділиться на 2g. Формулу ми одержали, залишилося обчислити, чому дорівнює h1. Ну, давайте обчислювати. Отже, записуємо, що h1 дорівнює. Ну, давайте я десь тут почну. Отже, v0 в квадраті це 8 метрів за секунду. Давайте я напишу 8, що множиться на 8, так, а одиниці винесу за дужки. Відняти v1 у квадраті це 4, що множиться на 4. Ну, а тут у нас будуть метри за секунду, що множиться на метри за секунду. Ну і що ділиться? Все це ділимо на 2g. На 2, а g у нас 10 ньютон на кілограм. Дуже добре. Ну що ж, згадуємо, що ньютони – це кілограми, що множаться на метри за секунду у квадраті. Так, тоді кілограми скорочуються, квадратні секунди у нас скорочуються, 1 метр у нас скорочується, відповідь буде в метрах, які має вийти. 8 на 8 – це 64. Так, 4 на 4 – це 16, 64. Так, 64 мінус 16, це буде 48. І ділимо 2 на 10 на 20, ділимо на 20, це буде 2,4. Ну що ж, цілком ймовірний результат на висоті 2,4 метра. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 2,4 метра. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, на якій висоті? Пишемо h1 дорівнює 2,4 метра. Ну що ж, ось така складніша задача з математичними перетвореннями на закон збереження енергії. На цьому вправу завершено.